Лозівські житловики порахували новий тариф. Він перевищує нинішній майже на третину. 29 липня на нараді у мерії директорка житлово-управляючої компанії Олена Фіндюкевич озвучила новий розмір квартплати депутата міськради. Керівниця зазначила, тариф не переглядали останні 4 роки. За цей час зросла мінімальна зарплатня, подорожчала електрика і будматеріали. Як депутати відреагували на розрахунки житловиків, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
У сесійній залі комунальники проводять нараду. На неї запросили депутатів міськради, щоб їм розказати про нову квартплату. Її обрахували економісти житлово-управляючої компанії. Середній тариф для п'ятиповерхівок вийшов 2 гривні 70 копійок, для дев'ятиповерхівок – 3,27. Це майже на третину більше, ніж зараз.
Основне – це збільшення заробітної плати. Якщо заробітна плата у нас збільшилася в три рази, то тариф ми збільшуємо також в середньому в 1,3 рази. Враховуючи збільшення заробітної плати, збільшення електроенергії, яка збільшилася в 2,7 рази, і також враховуючи збільшення вартості матеріалу, які збільшилися в три рази.
Нинішній тариф затвердили 4 роки тому. Сьогодні грошей, які збирають, критично не вистачає для повноцінного обслуговування будинків, аргументували житловики. Вони заборгували чималенькі суми приватним ЖЕКам, водяникам і тепловикам.
Но, в свою чергу, ми все одно ці затрати на себе беремо, робимо, і щоб нормально вступити в опалювальний сезон.
18,5 тисяч лозівських родин, а це 90%, отримують субсидію, тому підвищення тарифу не відчують, переконує віцемер Володимир Денисенко.
На більшості населення збільшення комунальних послуг воно не скаже свою дію. Це буде компенсовано за счет бюджету державного, який заложений на компенсацію.
У новому тарифі менша кількість двірників і сантехніків, розповідає Олена Фіндюкевич, бо торік урядовці змінили норми обслуговування. Депутати виступають проти скорочення робітників і пропонують зменшити тариф за рахунок кабінетних працівників.
Давайте же рассмотрим не административный, а заработную плату управленческую. Она же тоже повышается. И количество людей, а то мы дворников сокращаем, говорим, качество услуг будет улучшаться.
Із новими тарифами житлово-управляюча компанія йтиме на конкурс управителів і конкуруватиме з рештою бажаючих взяти багатоповерхівки в управління. На нараді домовилися, депутати, які сумніваються у правильності розрахунків, можуть прийти в ЖУК, перевірити і запропонувати свій варіант, як зменшити тариф. Якщо лозівчани не згодні з кварплатою, яку їм призначають, можуть створити ОСББ і самостійно її розрахувати, казали на нараді. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».